Котеджний комплекс «Містечко здоров'я» – це саме те рішення, яке ви шукаєте. «Містечко здоров'я» надає можливість придбати сучасні, комфортабельні житлові будинки з власною прибудинковою територією, що розташовані в місті Виноградів мальовничого Закарпаття. Придбавши будинок, ви автоматично стаєте власником унікальної нерухомості, яка полягає в тому, що до будинку підведені термальні та мінеральні води, що по праву дозволяє називати вашу нерухомість міні-санаторієм. Всі будинки нашого елітного котеджного містечка побудовані під ключ. Кожен із будинків побудовано на сто відсотків, оснащені сучасними меблями, побутовою технікою, системою кондиціонування та вентиляції. У власність переходить як самий будинок, так і земельна ділянка, на якій він розташований. На прибудинковій території вмощена тротуарна бруківка та виконано озеленення та сучасний ландшафтний дизайн. Котеджі у містечку здоров'я також характеризуються унікальністю свого розташування. Будинки знаходяться у мальовничому та екологічному чистому куточку Карпат, тиха та приємна атмосфера, неймовірний краєвид на природний заповідник Чорна гора, далеко від метушні, ближче до величного карпатського лісу та цілющих вод. Котеджний комплекс розташований поруч з відомою санаторно-курортною здравницею «Теплиця». Придбавши будинок, ви можете вільно користуватися всією інфраструктурою санаторію, до якої входять термальні та мінеральні басейни, різного роду лікувальні душі та ванни, масажне та сучасне інгаляційне відділення, фізіотерапія, грязелікування. Також до ваших послуг постійно відкриті спортивні та дитячі майданчики, безкоштовні консультації лікарів санаторію, невідкладна медична допомога. Містечко здоров'я розташоване в мальовничому місті Виноградів Закарпатської області, в безпосередній близькості до європейських кордонів. Також серед переваг придбання слід виділити цілодобові та постійні безпека та охорона вашого будинку, послуги інженерної служби. Також до ваших послуг розвинена інфраструктура міста Виноградів, де розташоване котеджне містечко, а це сучасні лікарні, школи, дитячі сади, музичні школи, супермаркети та ресторани. Тож не зволікайте, подбайте про безпеку, затишок, здоров'я та комфортне життя вас та ваших рідних вже сьогодні, придбавши унікальну нерухомість у котеджному комплексі «Містечко здоров'я».